Боротьба за тепло в Долинській. Невдоволені жителі знову прийшли до міських посадовців. Скаржаться на неякісні послуги тепловиків і що людям вибірково дозволяють ставити індивідуальне опалення. Нагадаю, 2 тижні тому з такими ж претензіями місцеві захопили міськраду. Тоді все закінчилося вибитими дверима і викликом міліції. Чи вдалося порозумітися владі і людям цього разу, розкаже Інна Примак.
Місто Долинська, 13 листопада. Місцеві активісти захопили міську раду. У людей претензії до теплопостачального підприємства. У квартирах, кажуть, холодно, платити ж доводиться по повній. Встановити індивідуальне опалення їм не дозволяють. Проте й тих, хто його обладнав, від оплати тепловикам не звільнили.
11-12 рок активний на нас наїзд, що вже у людей понараховували по 5, по 6, по 7 тисяч. Платіть. Платіть за те, що ви отримували начебто тепло. У мене на сьогоднішній день мій борг перед товдомом майже 9 тисяч.
Поговорити про цю ситуацію невдоволені забажали з міськими посадовцями. Вони, пояснюють активісти, зустрічі уникали, тому довелося прориватись у зал засідань.
Там ті двері, ну от такі. Це ще німецькі. Хлопці підійшли плечем, каже, може, ви погано відкриваєте. Раз, два штовхнули, і двері вони розлетілись.
Вже в залі активісти виклали чиновникам свої вимоги.
Сказали, що вони не йдуть ні на які условия. Сказали, що в них є тільки дві вимоги. Сьогодні ми повинні всім тим, хто сьогодні відключений, узаконити процедуру відключення і розірвати договори з ТОВдомом. В іншому випадку працівники міської ради не вийдуть з приміщення міської ради.
Під тиском громадськості виконком міськради ухвалив це рішення. Згідно нього 170 долинчанам узаконюють їхнє самовільне від'єднання від тепломереж. Але рішення на переконання долинських чиновників протирічить закону. Для вирішення теплового питання цього тижня запросили очільника Кіровоградщини.
Сьогодні ми чекаємо, що приїде голова облдержадміністрації, і ми надіємося таки, що він нас почує, тому що місцева влада нас не чує.
В міськраді зібрались майже 150 людей.
Судять людей за неотримане тепло, начисляє гроші дом, і нам присуждають суди удержувати баснословні суми. І хто не платить, приходять судисполнителі додому, описують имущество.
Яке керівництво сказало, що в Кіровограді поставить на тепло 12,35? У мене двохкімнатна квартира. Я за місяць за тепло повинна заплатити 500 гривень тільки за тепло. А ще є світло.
Люди запевняють, що міські посадовці забороняють їм встановлювати індивідуальне опалення. Проте дехто з долинчан дозволи все ж отримує.
Надо мною живе Словак. Тоже він самий перший в нас відключився. Також і все гоковське начальство. Шостий під'їзд, от там вони в списку, вони повністю відключені всі. І половина п'ятого під'їзду. Що їм можна, їх ніхто не тягає. Нас всі тягають.
Ці звинувачення міський голова відкидає.
Це не міської ради будинок. Це звертайтеся до дирекції ГОКОРа.
І дозволи там дає дирекція ГОКОРа. Він не переданий на баланс міської ради. З 2007 року не давав ні одного рішення й дозволу у дев'ятиповерхових і п'ятиповерхових будинках на встановлення індивідуального опалення.
Проте далі міського очільника слухати не стали. У залі здійнявся гамір.
Одна хвилина. Я вас прошу.
Дайте по черзі.
Я сьогодні вимагаю від місцевої влади в Долинки сідати за стіл перемовин із вашим активом і домовлятися, як вирішити цю проблему. Звертаюся до вас, до громади міста Долинки. Прошу вас, будь ласка, які ще слова можна сказати, будьте поважні, закінчуйте із форматом спілкування у вигляді мітингу. Сідайте за стіл і розмовляйте.
Так ні до чого не домовившись, люди розійшлися по домівках. Сісти за стіл перемовин з посадовцями планують найближчим часом. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.